Світло завжди перемагає темряву. Цьому, на думку іудеїв, і вчить свято Хануки, яке вже п'ятий день відзначають у Чернівцях. Відтак співали пісень, нагороджували достойних діячів єврейської громади та ділилися власним світлом. На дійстві побували і мої колеги.
Ей, скрипаль, спускайся з даху, слава Богу, ти не птаха, так сідаємо ближче до людей.
Саме так з піснями у Чернівцях іудеї справляють Хануку. Історія свята передається з покоління у покоління. Іудеї пов'язують її з Господнім дивом.
Коли євреї, іудеї перемогли греків, вони коли прийшли в храм, він був розграбований, так як сьогодні орками грабується Україна, і там залишилося цього лампадного масла тільки на сутки. Для того, щоб виготовити нову порцію масла, потрібно було сім днів. Вони запалили, почали готувати масло, і та лампадка, та свічка, яка мала горіти одні сутки, вона горіла сім, і якраз встигли зробити порцію іншого масла.
Особливого символізму свято Хануки набуває цьогоріч.
Ханука – це символізує перемогу світла над темрявою. Сьогодні це дуже актуально, тому ми прийняли рішення святкувати цей, цей праздник. Сьогодні п'ятий день, ми сьогодні будемо запалювати п'яту свічку.
Пісні для святкового концерту також обрали особливі.
Християни, іудеї, українці і євреї, всі ми тільки люди на землі.
Серед артистів були й ті, хто приїхали в Україну, щоб підтримати її в непростий час.
Я приїхав в славетне місто Черновці з Святої Землі, з міста Хайфи. І вже давно я знаходжусь на Україні і допомагаю українцям, тому що я тут народився. І вважаю, що кожна людина, яка вважається українцем, навіть якщо він не етнічний українець, мусить і повинна це робити. Я допомагаю волонтерю тут і вже багато зробив, і хочу ще багато зробити. Чернівці – це суперєврейське місто. Тут дуже гарно відносяться до євреїв, до єврейської культури. Тут велика громада єврейська.
Євген вбачає у концерті підтримку українців на культурному фронті.
Заповідь Хануки – розганяти пітьму. Світ має розганяти пітьму. І я вважаю, мене запросили прийняти участь у святковому концерті для ваших людей, щоб заспівати і тримати культурний фронт. Тому що ми не просто співаємо, а ми тримаємо тил, а без тилу нема передку.
Відвідувачі дійства вважають, що для святкування Хануки завжди варто знаходити час.
Ну, это национальный еврейский праздник, конечно, надо праздновать. То есть не так много у нас сейчас евреев вообще-то уже осталось.
Поэтому это обязательно.
Пятая свеча, которая сегодня одна из самых важных, она прогоняет тьму. Это праздник чуда, когда свет прогоняет тьму. Его всегда надо праздновать.
Це надважливо, тому що світло переможе темряву, тому що добро переможе зло, тому що Україна вільна буде завжди вільною, тому що сьогодні від малесенької свічечки засвічуються серця людей по всьому світу, не тільки іудеїв, а всіх людей на світі.
Валерія Пержун, Андрій Маринеско, теми дня, ТВА.